Позивний агроном. А що агроном? Професія в мене гражданська, я агроном. <laughs> Скільки мені років? сорок вісім. У двадцять другому році привезли повістку е, тероборона. Ми поїхали на Бахмут. Жорстко, страшно було, реально страшно, реально жорстко, страшно за себе, страшно за, за молодих пацанів. Ну, я якби чуть-чуть пожив, но е, зі мною діти мої воювали. Ой, е. Ну, перший, перший вихід на позицію у нас був, е, нас прикомандирували до Національної гвардії. Ну, перший вихід, це для мене був якесь враження таке, так ніби я знімаюся у фільмі у бойовикові. Ну, реальний бой, жорсткий бой ведеться, ну, а мені якось, ну, по барабану було. А потім другий, третій виход на позиції вже прийшло, що, що це не шутка.